7 година зранку, я їду на море. 7 година. Я встала в 6-й, вже поснідала. І така ситуація на вулиці. Це оця, як вона називається? Папороть, що я вчора купила. Вона така велика. Вона така багата цього разу. Що тут намальовано? Наполовину сонця, води хоче посередньому, 18 градусів ідеально. І оце, що написано все. Дивіться, яка вона. Я їй вчора, бачите, я їй вчора дала води, воду вилила. Вона тут 3 години пила воду знизу. Тому що ця папороть, вона народилася, що вона п'є воду. І їй треба продовжувати дати таке життя, яке вона мала до мене. Все одно вона в мене почне вмирати помалесенько. Отака ситуація. Нікого нема, ні душі. Дивіться, скільки вільного місця. Ось отам, бачите, отам от. Отам зимою все зайнято. А зараз люди поїхали в відпуск. Поїхали в відпуск, і нас дуже, ось зараз такий тиждень дуже сильно буде горячо, 40 градусів, і саме основне, що нікого ні душі нема. І ми теж будемо їхати в гори, так як ви знаєте, я вам говорила, ми їдемо в гори на 4 дні і будемо там спати, їсти, і будемо в небо дивитися, будемо на землі лежати, там нема магазинів, там шопінгу нема, і там нікого нема. Там тишина, спокій, глибока, ота як ми хотіли, глибокий холод, і глибока тишина, глибока темнота, і просто відключитися. Все, я біжу, виходжу, бо я на море їду, дорогесенька. Ой, це до хати треба занести, бо тут як сонце присвітить, Мадонна, тут не треба залишати. Коротше, треба все це затягнути до хати, бо, а може тут лишити на вулиці, що як так горячо буде, вона може не хоче так, бо тут буде сильно горячо. Бачите, я отак прикрила, щоб сонце не било, але та якби повітря мало тут, розумієте? Ліпше до хати, ліпше до хати, нехай буде трошки прохладно. Занесемо до хати, дорогесенькі мої. Занесемо до хати. Ciao, amore! Дорогесенькі мої, я ось тут. Да, на questi moto. Ciao, amore, ciao! 7:30, Мадонна, як це пізно. 7:30 їду я на море.
Все-таки майже 8 година. Пізно я приїхала, дуже пізно і ніяк не можу скоро приїхати. Надіюся, що я знайду Аліну. Аліна зранку приходить, оця моя коліжанка, що я без телефона залишилася. Зараз я її буду шукати. Ну, людей мало, я її побачу здалека, де вона є. Чи вона є, чи вона нема. Бо вона така хухутушка, така хухутушка, так все розказувала, так все, так все. Ну, знаєте, відкрита жінка, відкрита жінка. Надіюся, що вона мені сподобалася, що я її знайду і ми зустрінемося. Люди вже ходять, гуляють. Я живу 10 кілометрів від моря, дорогесенькі мої, і мені досить близько, досить близько мені. От люди бігають, продукти купляють, в бар ходять. Ось такі барки тут. Колись давно тут газети продавали, зараз фрукти продають. Продають фрукти ось тут. Зараз я вам покажу. Вау! А, розкладаються тут. От тут фруктів. Так, а знаєте, акуратно, вони дорогі, ці фрукти. Все так нарізка така велика, гарна. Ну, як поріжуть кавуни, все поріжуть для багатих людей, бо тут багато таких туристів. Вони з туристів <laughs> здирають шкіру трохи помаленьку. Ніколи я в серпні не їздила на море, тому що в серпні дуже багато людей. Приїжджають всі-всі-всі. От зараз половина серпня, всі приїжджають на море, навіть ті, що ніхто на море не їздив. І я завжди говорила, <laughs> що я в серпні не, ну, половина серпня Феррагосто в нас тут є. Я не їду ніколи на море, тому що я лишаю місце на тих, що з горів приїдуть. Люди з горів приїжджають на тиждень побути на море, щоб... А я не хочу їхати. Але от тепер їду. Зранку встаю і їду. Тому що я вирішила посвятити це літо для себе. І себе примушую їздити на море. Ай, grazie, grazie, grazie. Дуже спокійна обстановка. Люди на роверах їздять, з собаками ходять. Я подивлюся, чи є Аліна. Аліна, Аліна. У нас Галина ніхто не говорить, тому що у нас Галина — це означає курка. І в нас хто Галя в Україні, зразу ім'я міняють. І їх тут в Італії кличуть Аліна. Не знаю, може, піду зараз в бар, вип'ю кафе. Подивлюся.
Підготовка до моря. Але тут доріжки нема. Тут теж гарний вільний пляж, але доріжки нема. Я йду сюди, де Микола працює, дам виручку в його барі. Цей бар перший теж мені подобається, але йду туди. Дольче Віта називається. Вже місце приготовлене. Ось така краса. Навіть трактор проїхав, пісок вирівняв. Вау. Тут він щось ловить. Аліни знову нема. Не знаю, коли вона приходить, вона казала, зранку приходить, але я її зустріла 10:30. Перший раз, як ми в воді були, вона 10:30. Ми зустрілися в воді. Вона мене перша. Ти з України? Я кажу, з України. Ти теж з України? З України. І ми так познайомились. Mannaggia. Mannaggia. Вау, свіжа вода, гарненька. О, хвильки видно. Боже, яка ця свіжість, яка ця свіжість приємна. Яка вона приємна з самого ранку. Василь пішов купатися, свої речі тут залишив, люди вже появляються. О, як чисто тут, о, який ковьорчик зробили, треба сюди не портити. Ей, браво! Хотіла тебе спитатися. <laughs> Хотіла тебе спитатися, чи ти купаєшся в воді, чи ти йдеш в море. А, яка вода красива! Мама мія! Яке море красиве! А зараз йду зараз, бо для мене вода номер один. Сонце, но, я тільки для раді води. Йду в воду і баста.
Так, я забув вас запитати.
Що?
Ви працюєте тут як...
Ще як турист?
Так.
Ну, я живу, я 30 років тут.
А, все, зрозуміло.
На другий раз поговоримо.
А де живете, в Грусето?
Гросито, прийдеш до мене в гості.
Обов'язково приїду.
О, ти де тут живеш чи форі?
Зрозуміло?
А, ти живеш в Маріні?
Так.
А, bene, bene.
Я потім напишу свій номер.
Е?
Я вам напишу на YouTube каналі, дасте свій номер, я туди пошутили.
Не чую, бо хвиля.
Напишу вам на YouTube каналі, дасте свій номер.
Говори, говори.
Напишу вам в YouTube каналі.
А, що напишеш?
Щоб ви дали свій номер.
А, номер телефона?
Так.
Публічно отак.
Напишу, що приватно напишу.
А, добре. Коротше, поміняємося номер телефону.
Як ви хочете зустрітися? Як ви хочете зустрітися, в мене телефон немає.
Infatti, infatti, ma Василь, piano, piano, aspetta, io vengo qua spesso.
Так. Перший раз вас бачу.
Eh?
Я вас побачив з очі перший раз.
А,
Куди ви ходите?
сюда, сюда, dappertutto. Я громадянин Італії, я 30 років тут. Я втікла з України, бо біда була. В 90-ті роки. Як не було що їсти, втікла і баста. А що робити? Коротше, я йду сюди. Все, чао, Василь, чао, grazie. Втікла з України, не було що їсти в 90-ті роки. І це правда. Тут таке спокійне життя, що спокійнішого не може бути.
Roba che è in polvere in sacchetti sigillati e costa venire. La mescolano a quello che penso io con l'acqua, non con latte.
Годину з половиною була в воді.
Il gelato che mi risulta è molto leggero. E ci mescolano in quest'acqua del latte in polvere in aggiunta o delle panne, delle cose per dargli un po' di consistenza, perché il latte è molto leggero, si sente, è acquoso, non è cattivo, però è leggero.
Залишила свою розкладушку, нікого тут не було. А тепер дивіться, скільки, скільки тут людей.
Anche alla leccata, un pochino liquido, però ti va dietro la lingua, capito?
Ось така ситуація сьогодні.
Perché è leggero,
Багато людей, тому що це дуже-дуже горячий сезон.
capito? O può essere fatto freddo a temperatura un pochino alta, oppure però va anche al gusto, è proprio leggero.
Горячий сезон і людей дуже багато. Дуже рідко, але носять такі от всякі дріб'язки, але це коралі, це дуже мало з Африки носять. У нас зараз це все заборонено. Колись багато рушників носили, таких пляжних.
Багато всього колись носили, а тепер не носять, абсолютно. Книжки, бачила там 10 книжок з Африки, один носив чи прочитати ось так на пляжі і все. Так, я ось тут, в холодочку. Півтора години я так от відпочила. Тут переді мною люди були, вони пішли вже додому. Зараз я через півгодини йду ще раз в воду. Людей, як бачите, дуже сильно багато в воді. 12 година, 10 по 12. Через півгодини йду в воду. У мене є ось ця шапка, що я купила спеціально в воду йти. Ось така марка. Це відбиває, як вам сказати, сонячні промені. 50. Я не знаю, чи ви тут щось побачите, чи ні. Вона така тонесенька ззаді, дивіться, яка вона хороша, гарно защіпається, вона дуже м'ягесенька, дуже-дуже сильно м'ягесенька, що я її в кулак візьму. І саме основне, що ось цей дашок, як ви бачите, я не знаю, що він зроблений, але він не руйнується. Він не руйнується, то не є пластика, то щось таке, не, я не знаю, чи якийсь матеріал, та якби якийсь джинс такий твердий, якийсь матеріал такий твердий, що я візьму один кулак, вона взагалі нічого не важить. Я візьму отак, зараз я вам покажу один кулак, і я сховаю, і ви її не побачите. Бачите, яка шапка? Ось так. Оп, оп. Дашок не руйнується. Дашок так зроблений, що він окей. Люди вже помаленьку йдуть додому. Тут вона дихає.
Caldo, troppo caldo.
Прийшли помінятися. Сьогодні 38 градусів.
Poi l'ombra lì com'è?
В тіньочку добре.
Dove cazzo mi metto io qua? Allora? Mi voglio riposare un attimo. Eh?
В тіньочку добре, а на сонці горячо, горячо дуже сильно. Ой, scusa, sì, sì.
Signora, ma un po' più là ci può stare? Che io devo